Привітик, друзі! Ви на каналі NAVI PUBG і це інтерв'ю з нашим новеньким гравцем Кирилом ext4nz. Тож вам приємного перегляду.
Now listen. Your code is NAVI.
Вперше я щось пограв на ПК, коли мені було 3 або 4 роки, це було КС 1.6. В мене немає братів чи сестер, я єдина дитина у сім'ї. Про існування PUBG дізнався у 2017 році через одного стримера. Мене дуже заінтригувала його гра, як він сидить та кемперить у будинках, та я теж вирішив купити цю гру та почав грати. Вперше я дізнався про компетитив сцену PUBG завдяки влогам NAVI у 2018 році та почав слідкувати за усіма турнірами. Перший турнір, за яким я почав слідкувати, це був кваліфікації на PEL у 2018 році. Мене часто питають історію створювання мого никнейма, але я не пам'ятаю як. Я ніколи не грав в інші батл роялі, такі як Apex чи Fortnite, тільки PUBG. Момент, коли я усвідомив, що я хочу стати кіберспортсменом, відбувся в мене у 2019 році. Була така кіберспортивна площадка, як GLL. Там проводилися тижневі ладери на реальні гроші, та тоді я зрозумів, що я дійсно щось можу у цій грі та відчув атмосферу кіберспорту. Я став частиною нашого клубу завдяки Алрейну, який мені написав після Китаю, що вам потрібен новий гравець, та одразу пізвав мене до команди. Зі всіми гравцями цього ростеру я був знайомий дуже давно, та ми були у дуже добрих стосунках. Моє перше враження про хлопців після командного спілкування було дуже добре. Мені дуже подобається спілкуватися з хлопцями поза грою. Вони дуже кльові чуваки.
Мої стосунки з Алрейном дуже добрі. Ми живемо в одному номері в готелі вже півтора тижні, тому я дуже добре його знаю, та він дуже затишна та добра людина. В мене не було ніяких хвилювань перед квалу до ЄВЦ, тому що це не перший турнір, який я граю, та він був в онлайні, тому не було ніякого тиску. Ми показали себе середньо на цих кваліфікаціях, тому що ми можемо краще. До основної частини ЄВЦ цього року ми підготувалися, на мій взгляд, дуже добре. Я впевнений у індивідуальній своїй формі та у формі своєї команди. У вільний свій час я граю тільки в PUBG, в ніякі інші ігри я не граю, але слідкую за КС складом. У вільний свій час поза комп'ютером я ходжу у зал. У мене немає певної мети у кіберспорті, тому що я просто хочу виграти як умога більше трофеїв. Дякую глядачам за перегляд. Вболівайте за нас на ЄВЦ, ставте вподобайки.